Тепер про міністра Резнікова. Очевидно, що ця новина про те, що ухвалено рішення зняти його з посади міністра оборони і призначити його на якесь фейкове міністерство, не має значення, яке воно. Це одна з, якщо дивитись на це з точки зору державницької, поза тим, подобається комусь міністр Резніков, не подобається міністр Резніков, замішує він мацу на крові християнських, <laughs> ну, або не замішує, п'є він горілку чи це не має ніякого значення. Ця людина має безумовний авторитет, інтелектуальний, професійний. Він, безумовно, не зашкварився, я за ним спостерігаю, ну, років 15. Він не ну, як журналіст, очевидно. Він ніде не зашкварився, але найголовніше, під час цієї смертельної війни, а ми говоримо про смертельну війну для нашого народу і нашої держави, знімати з посади міністра оборони, про якого Ллойд Остін сказав: мій друг Олексій Резніков. Це треба всі розуми поїсти. Я не знаю, чим думали ці люди, які намагалися впихнути це невпихуєме. Ганьба. От просто ганьба. Поза тим, ви ж знаєте, як ніхто інший, що мені Резніков не платив, я його навіть не знаю.
<laughs> Да, тут нема.
Да? Ми як свідомі громадяни, ми дивимося на цю ситуацію і кажемо: ганьба. Ви, любі друзі зелені, ви займіться, якщо вам нема що робити, ви займіться своєю фракцією. А чому ж ні? Їм що, слабо комісію партійного контролю зробити, залучити там представника СКУ з Великої Британії юриста, з Сполучених Штатів, з Польщі, і просто прочесати всю цю мішпуху.
Ну, всі повноваження є, питання, напевно, що в їхніх інтересах.
Політичної, да, політичної волі. Так на це у них розуму нема, а травить... Я не адвокат Резнікова, він сам засвідчив, я розумію різницю в масштабах, наших масштабах.
Ні, ми адвокати держави.
Ми, безумовно, є свідомими державниками по своєму мисленню, по своїх діях і по своїх переконаннях. Не патріоти, ми державники. І для нас суверенна, демократична, самостійна українська держава є альфа і омега. Не буде її, вибачте, ми всі закінчимо в сандармохах. І це треба абсолютно ясно розуміти.